Ось така класна машина, це Iveco Daily дві тисячі двадцятого року, пландека, п'ятнадцять палет, так, найбільша з бусів пландек в своєму сегменті, так, п'ятнадцятипалітовка на спарці, три літра дизельний двигун, сто вісімдесят коней. Розкажу коротенькі плюси і мінуси цього автомобіля, скільки я вже на ньому працюю, що я помітив такого незвичного. Як на мене, машинка досить така непогана, гарний дизайн. Iveco зараз себе показує такої кращої сторони, бо тому що завжди в них були якісь такі машини, не, ну, по вигляду <laughs> мені не сильно подобалися. Зараз машинки зовсім по-іншому виглядають, зовсім по-сучаснішому, я би сказав, так само як буси, так і фури. І так, одразу перейдемо до двигуна. У нас тут розташований трилітровий дизельний двигун, сто вісімдесят коней. Так, найбільше в своєму такому сегменті, до трьох з половиною тонн автомобіль, нагадаю. Ось, двигун, двигун досить непоганий, як на мене, робочий, невибагливий. Також у нас є тут AdBlue вже стоїть, так, Євро шість стандарт. Претензій до нього якби такого нема, тому я думаю, що на тому можна буде закінчувати по мотору. Їдемо далі. На даному автомобілі встановлені отакі от двері. Ось, як на мене, це досить зручно і досить комфортно для водія в першу чергу, та як він може набагато швидше відкрити пландеку, щоб при загрузці і її закрити. Ось, не потрібно мокнути, а особливо коли погана погода, там дощ, сніг, це і для здоров'я відбувається водія. Ось, не потрібно з тою драбиною лазити. Хто їздить на таких от машинах, але з брезентом, мене зрозуміють, двері — це реально топ. Ось ми знаходимося в пландеці. Е, так, пландека п'ятнадцять палет, алюміній. Особливості цієї пландеки те, що можна відкрити повністю верх. Так, він з задньої частини до передньої розсувається, їздить тут по таких ось собі рейках. І плюс ще піднімається на п'ятнадцять сантиметрів догори. Так, якщо у нас є зараз робоча, робоча пландека має три вісімдесят, оця іменно, то плюс ще п'ятнадцять, вона буде мати три дев'яносто п'ять, а якщо накачані подушки, там близько чотирьох метрів висоти. Ось, тому треба про це зразу не забувати, і в навігації буде переставляти собі габарити, щоб вас не завело під міст і ви не мали ніяких проблем. А так, досить зручно при відкриванні, закриванні. Е, алюміній, ця стойка в нас рухається на жалюзах вправо-вліво, тобто їздить, не треба, е, я бачив так як на Рено, треба знімати звідси гачок, а тут все пересувається, тим більше, якщо машина нова, вона тут все легко їздить, нічого ще не заржавіло, нічого ще не погнуто. Ось. Е, В принципі, все. Ось так приблизно виглядає відкривання верхньої частини автомобіля. Ось. Складається все в гармошку до передньої частини, підсувається і вам можуть зверху краном загружати якийсь товар. Потім все назад закриваєте, двері защелкнули і поїхали. Кілька слів про ходові характеристики цього автомобіля. Автомобіль досить непогано тримається на дорозі, так як в нього спарка, так, порівняно з такими бусами, е, то вона більш устойчива на дорозі. Трошки має жорсткувату підвіску спереді, тобто будь-який стик, люба ямка, вона все відчувається з салону, особливо тому в плані тому, того бус, наприклад, Мастер чи той самий Fiat, він буде набагато м'якший. Ну і підвіска, так, зовсім буде інша. А так, то маємо задній привід, міст, кардан, все як, все як зазвичай. Ось, хто замітить, що тут трошки тут не так, то може в коментарях написати, якщо так зняти там. Ось, також є подушки пневмо. Ось, по органайзерам таких зовнішніх, це у нас тут розміщений такий кофр, такий от ящичок, можна собі якусь воду, щось поставити. Ось, якось так. І рукомийник такий. Круто би було, якби ще було такий ящик і такий рукомийник ще з іншої сторони. Звичайно, це вже за ваш кошт можна доставити. На жаль, в моєму автомобілі такого нема, хоча як для комфорту це було.
Кілька слів про салон цього автомобіля. У нас максимальна комплектація, шкіряний руль, клімат-контроль, автоматична коробка передач, оновлена приборна панель. Так, ось, ось так вас зустрічає. Досить непогано, сучасно виглядає і так інформативно. Чим відрізняється взагалі максимальна від максимальної комплектації? Так, оці вставки у вас будуть чорного кольору в немаксимальній комплектації, звичайній. Плюс руль у вас буде простий, резиновий, так, без перфорації. І е, у вас не буде клімат-контролю, а буде ручний режим. Включити, виключити. Ось. Е, а так, то в принципі буде все те саме. Автоматична коробка передач, восьмиступенева, як є режим драйв, так само є режим ручний. Тобто так. І у нас є тут два режими, як можемо бачити, Eco і Power. Еко режим є еко-режим, так як це тут банально би не звучало. Е, різниці я сильної не помітив в, між режимами Eco і Power. Одне можу що сказати, що в режимі Power передачі переключаються чуть пізніше, тобто десь три з половиною, три шістсот, тисяч оборотів. При режимі Eco це буде у нас все до трьох тисяч оборотів. Так? І ось, от, от, от і все. З органайзерів цього автомобіля маємо бардачки, отакі, раз, два, три бардачок, така от полочка теж щось поставити. Тут чотири бардачок. Маємо ось такий у нас для карточок, у мене тут всяке барахло. Тут підстаканник є, хоча я з ним, в принципі, не користуюся, користуюся цим правим і лівим підстаканником. Так, і тут можна собі охолоджувати якісь напої свої. Ось, все як зазвичай в кожному автомобілі, склоподйомники, регульовка зеркал. Е, також, <laughs> що відрізняється, наприклад, машина дві тисячі дев'ятнадцятого року та від двадцятого, це отими вже такими ручками доставили такі ручки, це щоб було зручніше заходити вам в автомобіль собі. В принципі, привичка в мене лишилася стара, <laughs> я цепляюся за руль, якось так я привик, не знаю, може, може вже, може якось перевчуся. Ось. А так, то в принципі все як зазвичай. Полочка, можна щось собі поставити, якийсь блокнотик, щось заховати, козирьочки, світло. Ось. Все просто. Мультимедіа досить така інформативна, доступна, можна підключити два телефони одночасно. Один буде в нас для музики, для якихось там відеопереглядів, так, а другий буде у вас як розмовний, так, щоб спілкуватися. Можна і один має, буде відповідати за одне і друге, за розмови і за е, перегляд чи прослуховування мультимедії. Ось. Також ми маємо тут дві сідушечки. Під сідушечками маємо такий промсклад кожного автомобіля, кожного, точніше, водія, перепрошую. Хто їздить, той знає. Тут там, там в кожного свій, свій світ, розумієте? <laughs> Ось, тут також маємо таку от за чехлами у нас кожного автомобіля, як в бусах. Такі от полка. Також тут можна собі чи ноутбук поставити, чи навіть приготувати їсти, чи просто собі щось занотувати, записати. Підлокотники в нас такі звичайні, така ручка, регульовка, вверх-вниз, собі так, щоб можна вам було зручно діставати до, до ка пе пе. Ось, відповідно, у нас вебаста, так, знаходиться ось там. Ручничок. Також одною з особливостей Iveco є ось такий от у нас така планшетка. Я лише бачив ще таку планшетку на автомобілях Fiat Ducato. Так, у них таке саме похоже є. Досить зручно, можна поставити собі як навігацію, чи телефон, чи якийсь свій планшет, чи навіть тримати тут семерки, собі щось записничок. Я цією штукою не користуюся, це вже по бажанню кому як, хто як привик. Е, хтось їхати не може без цього. Я, наприклад, в мене вона завжди знаходиться в закритому режимі, так як мені е, незручно, тому що обзор, обзор трошки втрачається. Ось. Слів про керування цим автомобілем. Автомобіль себе показує на дорозі досить непогано, стійка машинка, все класно, їхати також приємно, комфортно. Проблемка бусів та й взагалі отих Iveco, це оця стойка, ця стойка, блін, вона просто мішає для, ну, типу, ти щось в зеркало подивитися, от я зараз їду і рівно, так, от собі сів, чик, ну, я не бачу, я бачу стойку, блін, і все. Я мушу, я мушу, типу, собі заглядати або так, або так, щоб подивитися. Ну, то вже таке, то вже теж діло привички. З того боку все класно, з того боку все, все окей. Круїз-контроль, маємо ось такі з правої сторони руля у нас кнопочки. Посередині ми вмикаємо круїз-контроль і фіксуємо верхніми кнопочками швидкість. Наприклад, плюсом ми зафіксували вісімдесят вісім кілометрів за годину. Ось вісімдесят дев'ять, не, вісімдесят вісім, правильно. Е, і плюс-мінусом ми собі додаємо або зменшуємо. Наприклад, зараз в даному випадку додаємо, машинка почала їхати швидше. Ось я ногу забрав, нога Ногою я вже не газую. Так, і, наприклад, і нам потрібно поставити на паузу з лівої сторони, кнопочка Cancel. Ми знімаємо, машинка на паузі, потім потрібно вернутися назад, ми нажимаємо Red з правої сторони кнопочку, і машинка набирає назад на свою швидкість, яку ми задали спочатку. Якщо вам сподобалось це відео, поставте лайк, напишіть коментар, обов'язково підпишіться на канал. До нових зустрічей, па-па!